Доброго дня вам, мої хороші! День сьогодні гарний. З вами Гануся і її канал Ганусині Викрутаси. Бачите, в соняшниках. Соняшники мої дуже-дуже цікаві. В цьому році мені чогось захотілося посіяти різних сортів декоративних соняшників, і вони мене потішили. Тут у мене була суміш у першому рядочку. І ось получилися такі різні, різні, різні. Взагалі я посіяла всі соняхи для того, щоб зібрати насіння, хоча не знаю, як мені це вдасться. Тому що ось тут уже в мене один перецвів і вже горобчики його знайшли. Мабуть, прийдеться чимось обв'язувати, тому що ну дуже мені вже хочеться їх розвести. Тому що купуєш насіння, там по декілька цих насінинок, і ти ризикуєш, сієш, не знаєш, як вони зійдуть чи не зійдуть. А вже коли маєш своє насіннячко, тоді вже можеш на щось розраховувати. Ось який красень. Височезний. Повернув свою голівку до сонечка і вітається, каже: добрий ранок, сонечко, я з тобою на цілий день. А це який чудовий. Подивіться на оці маленькі жовтенькі цяточки, тичиночки. Ніби опустив головку в мед і швиденько вийняв її звідти. А цей то взагалі, це вже зовсім інший сорт, друзі. Подивіться, які в нього махрові, такі ніби оксамитові пелюсточки. Правда, він чогось ще не повернувся до сонечка, мабуть, хоче спати. Думає, сонечко стало вранці і розбудило його. У цьому сорті, дівчатка і хлопчики, подивіться, які цікаві темно-фіолетові прожилки на листочках. І подивіться, ще навіть не розцвів, а який чарівний бутончик.
А цей уже цвіте трошки довше. І вже бутончі, е, пелюсточки трошки посвітліли від чорної серединки, нібито таке ясне сонечко почало жовтіти. Гарний, правда? А цей уже цвіте довго, то вже трошечки змінився. А ще в мене є ось такий низькорослий сорт, який я бачу вперше. Я ще ніколи таких не вирощувала. І вже сьогодні вранці в мене розкрилися перші квіточки. Так, камера, звичайно, не показала кольору. Колір насичений, насичений такий, не знаю, як українською, алий такий, знаєте, багряний. Але квіточка зовсім зовсім невеличка. Ну і соняшник, він сам е, сантиметрів сімдесят-вісімдесят зросту від землі. Але гляньте, яке цікаве листячко на ньому. Квітів буде, звичайно, багато. От коли вже він розквітне більше, тоді я вам покажу його у всій красі. Ось ще один розкривається, і там ще одна квіточка є. Він мені чомусь нагадує оці жоржини, як ми на них казали, веселі хлоп'ята. Цікавий. Буду старатися зібрати насіннячко. Ну і далі ми з вами прийшли до мене в майстерні. Так починається, чи вірніше продовжується мій робочий день. Ще до Маковія є декілька днів, у мене ще продовжують надходити замовлення і приходиться працювати. А зараз я просто хочу показати ось деякі букетики. Це теж дещо з них оце робила на замовлення, очікують відправки. А дещо просто так було натхнення та й робила. Тут у мене очікують до оформлення і пакування маковійчики. Сьогодні буду оздоблювати, декорувати їх якось і пакувати на нехай їдуть до своїх власників.
Ну і трошки творчого хаосу у мене на столі. Бачите, всі рослинки, які я використовую в своїх маковійчиках, у мене на столі, дещо підношу, дещо відбираю. О, і так от працюю на протязі кількох годин, тому що все рівно весь день не можу посвятити творчій роботі, тому є зрізка, є інші домашні справи, а дощик пішов, зіллячко підняло свої голівки теж. Хоча сьогодні святечко, то в городі робити нічого не буду, буду тільки в майстерні. А ще, мої хороші, я вам хочу похвалитися, що я вже навчилася робити різдвяні павучки із соломи. Ну, чогось мене солом'яна тема так заділа останніх два роки, що я таки вирішила її освоїти. Можете казати, що це, можливо, якась дурня, але мені здається, що коли ти маєш якусь мрію і бажання щось навчитися, то е, не повинно нічого бути пересторогою якоюсь чи перепоною для тебе. Хочеш, будь ласка, зараз куча різної інформації, де можна знайти все, що ти бажаєш, і навчитися. Це не то, що було колись. Ми вчилися в'язати, вишивати по якихось журналах, по якихось книжках, а зараз є все, аби були руки, очі і бажання. Пізніше я вам буду трошки розказувати про це все, а зараз просто зробила такий анонс, що я хочу його втілювати далі в життя. Це наша традиція, різдвяна прикраса. І в минулому році в мене були запитання, чи я не роблю таких. От я й вирішила навчитися. А ще я почала вже працювати над дідухами. І також в цьому році хочу надавати перевагу класиці, суто таким класичним в одному стилі. Ну, звичайно, буду робити за бажанням замовників різні. Я робила з квітами, з фарбованим колоссям, з різними злаками і колосками. Але чомусь мені хочеться надавати перевагу ось такій класиці, дівчатка.
Ну і хлопчики, звичайно, бо я дивлюся по статистиці, що мене дивляться частково й чоловіки, навіть деякі відео мої чоловіки дивляться майже стільки чоловіків, як жінок. Ось такі в мене справи. А зараз буду йти працювати далі. Коротенько вам відзняла свій раночок, показала, чим буду займатися, що робила. Всім миру, тиші, бережіть себе і допомагайте тим, хто потребує вашої допомоги. З вами була Гануся.